На світанку, коли перші промені сонця ніжно торкаються верхівок дерев, джунглі прокидаються від нічної тиші. Туман легко спливає над землею, а повітря наповнене ароматами екзотичних квітів та свіжої зелені. Це місце, де природа говорить без слів, а кожен листок і квітка вібрують життям. У цих чарівних джунглях, де кожне дерево шепоче історії, живе маленьке тигриня на ім'я Тигрик. Він жвавий і любить гратися зі своїми друзями. Слоненям Сонею, мавпеням Максом і зайчиком Злата.
Друзі, давайте зіграємо в хованки.
Вони дали згоду, і гра почалася. Тигрик закрив очі і почав рахувати, а друзі розбіглися ховатися. Злата, маленький зайчик з білосніжною шерстю, вже майже сховалася. Але метелик, яких вона, до речі, дуже любить, своїми крилами підказував йти за ним. Метелик завів нашу мандрівницю по доріжці до озера. І раптом на піску вона помітила рибку.
Ой, маленька рибко, ти потрапила в біду. Я тобі допоможу.
Злата обережно підняла рибку і поклала її назад в озеро. Рибка швидко попливла, радіючи поверненню до води.
Дякую тобі, добрий зайчик. Ти врятувала мене.
Тим часом тигрик закінчив рахувати і почав шукати своїх друзів. Він знайшов Макса на дереві і Соню за кущем, але Злати ніде не було.
Агов. Злато, де ти?
Нарешті тигрик підійшов до озера і побачив Злату, яка сиділа біля води.
Ось ти де. Ти виграла в хованки.
Я не тільки виграла в хованки, але й зробила добру справу.
Тигрик і Злата повернулися до друзів, і всі разом вони вирішили, що найкраща гра – це допомагати іншим.
Став лайк і підписуйся. Дякую, до зустрічі!